Психологія – це дуже цікава наука. В ній стільки граней про життя, яке відбувається тут і тепер. Є одна теорія драматичного трикутника Карпмана, психосоціальна модель людської взаємодії. Трикутник відображає тип деструктивних стосунків, які можуть відбуватись між людьми у конфлікті. Хтось жертва, хтось агресор, а хтось рятівник. І так по колу. Чому ж так? Бо той, хто в жертві, страдає, який він бідний, нещасний, і ця жертва чує лише себе через свій внутрішній біль і злість. Тиран чинить насильство через гнів чи ярість. Рятівник хоче бути добрим, а насправді у нього є свої скриті вигоди. Він допроживає чужі історії життя. І коли рятівник рятує жертву, тиран автоматично стає жертвою, а рятівник тираном, а жертва рятівником. І так по колу. Ця вся історія може тривати все життя. Люди навколо будуть програвати ці ролі. Ці ролі будуть до тих пір, поки ми будемо мати в собі відчуття провини, образи, ненависті. І лише пропрацювавши в собі ці емоції, можна вийти з цієї історії, де жертва стає героєм і бере відповідальність за своє життя. Тиран стає мотиватором і, відповідно, не потрібно нікого рятувати, бо рятівник жив чуже життя, а не своє. Чи можемо ми провалитись в цій історії? Точно можемо. Чи залишатися в ній? Це про наш вибір. Бо те, що ми відчуваємо всередині, автоматично проявляється назовні. В цьому і сенс психології. Міняти свій внутрішній світ, щоб змінився зовнішній. Бережіть себе.